Всім привіт, дорогі друзі! З вами Everest. В даному відосі ми будемо сьогодні тестувати останнього юніта, якого можна, в принципі, забрати в нашій новій хеллоуінській події. Це буде у нас е, голем, ну голем незвичайний, а голем е, відьма. Такі два, можна сказати, схрещення. І у нього тут, тут купа скелетиків просто спавниться. Ку- е, Максимум скелетиків тут написано, до речі, тридцять. Summon скелетська армія кожні декілька секунд, коли defense спавнить бігбоїв. Ну, бігбої — це, скоріше за все, великі скелети. Так, ну я вже наготував а, мікс один. Мікс у нас перший буде отакий. Це е, голем з відьмою, да, і плюс ми тут а, спаму набрали чотирнадцять скелетних. Також в ка ка взяли супер відьму. Так, побачимо, що буде в катці. Навірно, телефон у мене взорветься. Так, ну я одразу тут поставлю Вардена на землю. Добре, друзі, зустрінемося в бою, і я вже підключуся там.
Так, і знайшов, друзі, ви не повірите, я знайшов цю базу з першого кліку, тому отаке. Я, наверно, буду з дванадцяти годин закидувати армію, і отак големів, наверно, по чотири, відьму тако трошки розкину, і можна запихувати кулемет. На жаль, героїв всіх немає, але нічого. Е, Почнемо, скоріше за все, просто з големів, і далі будемо подкидувати кругом тут прям скелетні закляття. Бачимо, що з цього вийде. Е, який дамаг у нього, давайте тут? А, він сразу ломиться в- за дефом, точно, бляха, я забув. Так, ну я думаю, вже можна почати подкидувати скелетні, якимсь таким чином подкинемо їх. Бляха, слухайте, у мене вже щось подлагує. <laughs> У мене ще вже телефон, можна сказати, на лоу зараз в процентах сидить, тобто надо буде зараз десь прожимати. Надо буде зараз десь прожимати скелетні. Давайте прожимаємо. Що з цього буде виходити? Шкода, ніяких рейджів нема, надо було б якогось рейджа ще для такої теми взяти, але нічого, вже таке маємо. Прям купа скелетів було, ви б це бачили, ні? У мене ж в один момент телефон просто почав подвісати. Так, слухайте, а в принципі щось і виходить, знаєте. Е, прожимаємо, прожимаємо, бо буде пізно. Е, ж куди б тебе закинуть? Це м, варвара транса, да? Я не знаю просто куди. М, Давайте сюди, просто немає щось таке, що по краям важливо почистити, тому закинемо його якраз всередину. Так, ще й супервідьму взяв, да, і вона теж пару бігбоїв, наверно, спавнить. Ні, скоріше за все, вона тільки одного спавнить, я думаю. Я не знаю. Це, ну, ну, це не точно. Е, Так, варвар, ну варвар точно нам профіта сильно не дасть, то ми викинемо кудись його туди. І все, отака база була. Ну, база б сказ-, не, не сказав би, що сильна, але забираємо Забираємо шістдесят відсотків. В принципі, знаєте, непогано тако онлі спамом попробували проатакувати. Ну, сойде. А, так, п'ять тисяч кислого еліка. Так, давайте я щ-, е, го-, готується армія якраз, я потім уже під'єднаюсь в атаці і покажу, що я <laughs> запланував там. Так, ось знайшов я ось таку базу. Армію ви бачите на своїх екранах. Це у нас буде големи, суперарчери плюс миші. Ну, це, можна сказати, так, е, просто замінив єті. Е, тому, наверно, давайте почнемо з цієї сторони. Отак, до ратуші, не знаю, чи до ратуші хтось взагалі хоча б дойде, того що реально не знаю. Е, ну, давайте попробуємо. Ризикуємо. Отак. Раз, два, три. Слухайте, в-, знаєте, він як виглядає, ніби якийсь, е, м, персонаж з Доти, <laughs> не знаю. У мене ж така асоціація, ну зараз не видно, це погано так-то, але м, так, коли подивитися на нього на оцьому, коли в казармі вариш, то реально виглядає ніби так, не знаю чого. Когось нагадує все-таки мені, ну я просто даже назву персов всіх не знаю там, тому і не можу точно сказати, кого він мені нагадує. Так, ну я думаю, можна прожати. Я також взяв Єті просто, типа, <laughs> для отсилочки, щоб була отсилочка, да? Ну, так, ну щось таке с-, виходить, знаєте, я тут набрав такої херні, але воно не тащить взагалі, я вам скажу. Оце ми ось сюди закинуть, ладно. Все-таки ратушу ми не заберемо, а це буде одна зірка. Ну, знаєте, големи хоч уже покраще, чим з лавалунами у мене було, да, в минулого разу. Тому більш-менш для земного мікса, я думаю, вони точно сойдуть. Ну, на земному міксі тут, я думаю, тащать хогі. І знаєте, я можу вже ж якийсь висновок робити з приводу, е, з приводу всього цього, що я проатакував, то, скоріш за все, у мене буде фаворит це Хогі, реально, вони такі самі мощні на, в даному івенті. Я думаю, мій вибір буде саме за Хогами. За Хогами у нас там і трьошечка виходила, да, там можна і гібридом якось прилучитися атакувати. Ну реально, це кайф, а не атаки ними, я вам так скажу. Ось сюди. По ідеї, у нас фрізок не хватить, того що ратуша дуже-дуже і дуже жирна. Да, прям не вистачає взагалі. Давайте сюди арчера просто, да, і думаю, гобліна туди само. вісімдесят три відсотки баз забираємо. Слухайте, ну це доволі непогано. Я думаю, це все-таки нормальний результат. Я думаю, цим міксом все-таки можна атакувати. Можливо, б краще я пішов би на ратушу, да, і там би забрав вже ратушу, і було б менше проблем, але... Але... Ну так вийшло все-таки, да, там ратуша більше зарішала. Якщо б не було ратуші, то ось тут тільки один маг такий проблемний для мишей і все. Дорога відкрита, можна сказати, така для інших юнітів. Ага, все тут збирається. Не знаю, чи заберемо, все-таки один варден, він нічого ратуші не зробить.
Да його, скоріш за все, покоцає, він дуже близько підходить прям. Він як саппорт, він просто <laughs> йде помирать, не знаю. Е, що, забираємо дев'яносто п'ять виходить, да, в підсумку? Да, дев'яносто п'ять. Знаєте, ну непогана атака, але, але в принципі, ратуша дуже сильно заруїнила. Забираємо майже шість ка кислого еліка і все. Ладно, друзі, готуюсь до останньої атаки. Я давайте одразу покажу, продемонструю, що я наварив. Наварюється в мене тут големи з синяками, такий класний мікс, да, не знаю. Просто дуже мало приходиться големів брати, того що ну, він сорок місяць займає, ну це дофіга, якщо чесно. Ну ладно, але все одно імбуля він і такий спам хороший робить. Все, зустрінемося в наступній атаці. Так, знайшов я даного суперника. У нас буде в цій останній атаці мікс, це я вже показував, з синяками, да? І в ка ка тут у нас буде казарма, просто тут з одної сторони почистимо, з другої сторони закинемо е, казарму. Е, давайте почнемо прямо зараз. Я думаю, можна звідси пахнуть. Прямо звідси казарму. Хоч не по казармі б'є, ну і добре. Так, сюди квіну закидаємо і давайте десь проб'ємо паркан. Давайте сюди прям. Я думаю, буде нормально. Давайте титаніду запустимо потрохи големів. Да й думаю, можна одного вже сюди запускати в центр бази. І подкидаємо також синяків. Синяки єдині, походу, хто будуть в центрі, да, бо квіна пішла своїми справами по краю. Перший рейдж пішов. Сюди давайте закинемо. Ой, спі... jump, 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 jump. Нам було, наверное, більше взяти. Не знаю, ну давайте прожимаємо. Більше треба було хілок взяти, я думаю. Могло б щось зайти так-то. Так, драт, що забирається. Ну, синяки просто там дебоширство устроїли в центрі бази. Да, ну просто дивіться, ну хіба не виглядає якось устрашающе, да? Така грозно прям. шістдесят. Так, в мене один фріз залишився, але він нам не знадобиться. Чи знадобиться, може, не знаю. Ну, давайте сюди закину, він нам все одно не треба. Да. Е, кращих фрізів я ще й не бачив в історії Clash of Clans. Так, ну добре, дивіться, тут ще бікбої скільки набивають, вони ж все, вони абсолютно все б'ють, їм пофіг, чи це деф, чи це не деф. Тому нормально, ще щось зачистимо в центрі там. Можливо, навіть дійдемо до сховища з кислим еліком, а нам це зараз дуже і дуже потрібно. То що все-таки треба підфармлювати, як, якщо більше, то це набагато краще буде.
Ні, ну слухайте, одні бікбої тут з- знесли сектор, це взагалі імба. Е, ну, не знаю даже, хто мій фаворит, чи Хогі, чи все-таки големи, да, бо такі до міксів з големами і синяками якось більше такого супер синяки. Кстати, з супер синяками ще можна було попробувати, але я думаю, можна що хоч міксувати мікси з големами, даже і єті можна замінювати. Я думаю, друзі, воно все одно зайде, тому можете теж пробувати гуляти якимось. Можна навіть написати в коментарях, який вам юніт найбільше сподобався. Ну, особисто для мене, я не знаю, щось або. Навірно, Лава Луна все-таки я і відкину, хоча і гравець даним міксом, але і даний юніт мені взагалі щось не зайшов. Да, да, він імбовий, він сильний, але мені щось, я більше щось розположений до е, Хог-Візардів і також до Голема. Мені щось ці два юніта зайшли. Навірно, якщо щось одне вибирати, то, мабуть, все-таки я виберу Голема. Він просто, дивіться, <laughs> не знаю, так зносить, да, особливо ці скелетики. Це взагалі імба. У нього ще й вісім, там чотириста хітпойнтів. Я, до речі, не знаю. Я в минулий раз сказав, що там лавалуни порізали ХП. Можливо, я випадково на голема нажимав, подивився його хітпойнти. Ну, це я точно не знаю. Ну, мені здається, що вчора було все-таки набагато більше хітпойнтів саме у е, <laughs> Лавалуну. Все, отак я погуляв даними юнітами. Я ще раз повторю, пишіть, які вам сподобалися. Ну, мені, напевно, мій фаворит це буде голем спамом. Тут дуже просто <laughs> даже отиграти можна і дуже сильно заспамить. Тому всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest. Всім пока.